Впізнаєте цей звук? Якщо ви хрустите суглобами, то швидше за все так. Що ж при цьому з ними відбувається? Це безпечно? В порожнинах суглобів є особлива змазка – синовіальна рідина, яка зовні нагадує яєчний жовток. Розтягуючи суглоб, ви вивільнюєте газ, який збирається в бульбашки, котрі потім лопаються. Щоб похрустіти тим же суглобом знову, потрібно зачекати біля двадцяти хвилин, щоб газ повернувся в рідину. Чим же цей хрускіт відрізняється від звуку при вставанні? В другому випадку хрускіт видають сухожилля, які зачіпають кістки або м'язи. При русі суглоба сухожилля різко зісковзує з нього і лунає хрускіт. Чи безпечна звичка хрустіти суглобами? Начебто так. Дональд Ангер, дослідник-ентузіаст, вирішив протягом шістдесяти років хрустіти пальцями однієї руки, а іншу залишити в спокої. Його задачею було з'ясувати, чи призводить хрускіт суглобами до артриту. Через шістдесят років він не спостерігав ніякої різниці між руками. Більшість лікарів згодні з цими висновками, але ризик все ж є. За результатами одного досліду, хрускіт суглобами протягом довгого часу призвів до набряку кистей та зменшення сили хвата. Однак аналіз не був доведений до кінця. Тому, можливо, хрустіти пальцями і не шкідливо для здоров'я, але де гарантії, що подібна звичка не буде нервувати оточуючих?